Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя Твого прости, провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив, отже праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачати я. І в гріхах породила мене мати моя, Бо ти істину полюбив єси, невідомий таємне мудрости Твоєї, явив ти мені, окропи мене із сопом, і очишуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже. І Духа праведного віднови внутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я все палення ти не бажаєш. Жертва Богові це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сеон. і нехай сподуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення й всепалення. Тоді покладуть на жартовник твій тельців. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.